Не сіяти паніку та не змітати із поличок магазинів абсолютно всі продукти закликає директор Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю облдержадміністрації Артем Бабак. Новина про те, що харчі постійно дорожчають і незабаром полтавці не зможуть купити найнеобхідніші з них, бо вони взагалі зникнуть із супермаркетів, неправда, вважає Артем Бабак.
У Полтавській області ціни на продукти харчування залишаються нижчими від середнього показника в цілому по Україні. І треба всім нам розуміти, що питання продуктової паніки, воно сьогодні вже має себе вичерпати і до нього не слід вже повертатися.
Говорили на прес-конференції і про подорожчання тарифів на опалення для населення. Нові ціни зросли більше ніж на 70%. Це пов'язано із відсутністю дотацій із держбюджету національній акціонерній компанії «Нафтогаз Україна». 2014-го державна допомога підприємству становила 110 мільярдів гривень, а це чверть всіх витрат бюджету. Зараз українська казна не може дозволити собі виплачувати такі дотації. Проте громадяни можуть оформити субсидію і сплачувати за опалення значно менше або ж отримати грошову допомогу, розповідає Артем Бабак.
Виплата дотацій біднішим людям, а не Нафтогазу, усуває корупційну складову. Величезні суми дотацій Нафтогазу в минулому з одного боку зменшували ціну газу для всіх, з іншого ставали непосильним тягарем для бюджету країни. І це призводило до падіння гривні.
Розмір субсидії для кожного громадянина буде різним. Державна допомога залежатиме від суми прибутку всіх членів сім'ї.